Продзвонів дзвоник на велику перерву, і до мене прийшли учні з нашої школи. Поліна вчиться у третьому класі, Богдан – учень п'ятого класу та восьмикласниця Лариса. Наш шкільний колектив підтримує цих дітей під час особливого періоду у їхньому житті. Поліні та Богдану проводили туберкулінову пробу і виявили туберкульозну інфекцію. У Лариси з'явилися ризики, тому що вона тривалий час тісно контактувала із людиною, яка хворіє на туберкульоз. При обстеженні у дітей не виявили жодних ознак туберкульозу, але оскільки вони опинилися під ризиком захворювання, їм призначили профілактичне лікування, щоб вберегти від розвитку хвороби у майбутньому. Поліна та Богдан приймають препарати щоденно, а Ларисі призначили прийом ліків раз на тиждень. Головне – протягом 3 місяців витримати режим лікування без пропусків. Тому наша школа допомагає і лікарям, і батькам, і самим дітям дотримуватись лікарського припису. У школі усі знають, що діти проходять профілактичне лікування, але це нікого не бентежить, адже туберкульозна інфекція – це стан, при якому до організму потрапляє збудник туберкульозу, і імунна система протидіє йому, щоб не розвинулося захворювання. У цьому стані важливо допомогти організму впоратися з інфекцією. І це є спільною справою усього колективу. Так було не завжди. Раніше ми не знали сучасної та правдивої інформації і лякалися навіть слова туберкульоз. Поширеним був стереотип, що дітям, які стикнулися із туберкульозом, в школу не можна навіть заходити. Але сучасна медицина науково довела, що не всі люди, які стикаються із туберкульозом, розповсюджують інфекцію далі. Неможливо заразитися туберкульозом в громадському транспорті, кав'ярні та інших публічних місцях. Туберкульоз не передається через побутові речі. Лише тривалий та тісний контакт з людиною, яка хворіє на туберкульоз, виділяє збудник та не отримує лікування, може призвести до інфікування оточуючих. Своєчасне виявлення ризиків виникнення туберкульозу у дитини та застосування профілактичного лікування є запорукою захисту від розвитку захворювання. Діагностика та лікування туберкульозу в Україні безплатні. Поліна, Богдан та Лариса виглядають радісно, адже завдяки підтримці в школі і вони, і всі інші добре знають, як треба себе поводити, щоб не наразитися на туберкульоз. Вони спокійно відвідують навчальний заклад, спілкуються з друзями і продовжують профілактичне лікування, щоб у їхньому житті не було не тільки туберкульозу, а навіть і ризику його виникнення.